Коли відбудеться спільна молитва на Алеї пам'яті героїв та як пройшов конкурс на посаду директора в Бердихівській школі? Мої вітання для вас, працює Марія Канцелярист, і тепер про основне. І спершу новини держави та світу. Транспортний безвіз для вантажних перевезень до ЄС продовжено до березня 27-го року. Це допоможе налагодити експорт в Україні. За інформацією міністра розвитку громад і території Олексія Кулеби, угода дозволяє працювати без спеціальних дозволів. Це сприяє зростанню автомобільного експорту та імпорту, а також стабільності бюджету. Польща планує змінити законодавство, щоб дозволити військовим діяти самостійно проти російських безпілотників над Україною, усуваючи бюрократичні обмеження 22-го року. Законопроєкт Міністерства оборони цієї країни, поданий в червні, дозволить збивати дрони без погоджень НАТО та ЄС.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Спільна молитва на Алеї пам'яті героїв відбудеться в Новояворівській громаді 26 вересня о 16-й в п'ятницю завтра. Вшануємо пам'ять наших загиблих захисників і захисниць, які жертвували своїм життям за нашу свободу. Також помолимося за мир і захист України від її ворогів. Відділ освіти Новояворівської міської ради інформує про результати конкурсу на посаду директора Бердихівської школи. Відповідно до встановленої процедури організували три етапи – тестування, виконання ситуаційного завдання та презентацію перспективного плану розвитку закладу. У підсумку переможницею визначили Уляну Худзік. Офіцери-рятувальники провели відпрацювання населених пунктів Яворівщини. Цього разу це Івано-Франківська громада. Під час бесіди з мешканцями нагадали, зокрема, основні правила пожежної та мінної безпеки, а також алгоритм дій в разі виявлення вибуху небезпечних предметів. Яворівська райдержадміністрація нагадує, що у вересні-листопаді 25-го року запланували проведення осінньої кампанії з імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. За інформацією Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області, вакцинацію охоплять територію площею майже 14 тисяч кілометрів квадратних. Деталі вже є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до муніципальних оголошень. Комунальне підприємство «Новояворівськ водоканал» запустило офіційний веб-сайт. Тут є інформація про підприємство, а також передбачена можливість швидко передати показники лічильників води завдяки зручним онлайн-сервісам після відповідної реєстрації. Деталі вже є в Телеграмі і Фейсбуці «Yantarne.FM». І про погоду. У п'ятницю денна температура на позначці 15. Вночі та вранці слабкий туман, вітер східний 7-12 метрів на секунду. Вранці та вдень місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Також 26 вересня вночі та вранці на поверхні ґрунту та в повітрі можливий заморозок 0-2. Оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це все важливе. Нехай ваш вечір прикрасять тільки улюблені хіти на 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.